У місті стартує опалювальний сезон. Спершу тепло подадуть в бюджетні організації, такі як школи, дитсадки, лікарні, позашкільні та спортивні заклади, але за заявками їх керівників. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому. А ось житловий фонд вмикатимуть, як і в попередні роки, коли середньодобова температура становитиме 8 градусів і нижче протягом 3 діб. Зазначу, тариф на теплопостачання для населення не зміниться.
Пропонується комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа» розпочати опалювальний період 2023-2024 для закладів охорони здоров'я, дитячих, дошкільних, шкільних, позашкільних та спортивних закладів від індивідуальних джерел теплопостачання згідно із заявками керівників. Рекомендувати також іншим виробникам теплової енергії, які постачають теплову енергію для наших відповідних бюджетних закладів, також розпочати опалювальний сезон. Опалювальний період для житлового фонду інших споживачів Білоцерківської міської громади розпочати, виходячи з кліматичних умов, в разі якщо середньодобова температура поспіль, 3 доби поспіль буде 8 градусів за Цельсієм або нижче.
Також на засіданні затвердили вартість чергування в пунктах незламності для працівників організацій, на базі яких відкриті такі локації. Це пов'язано з метою заохочення людей. Загалом у Білоцерківській громаді розташовано 19 пунктів незламності.
Нами було прораховано вартість такого чергування. Орієнтовно дана сума складається 470 гривень за одне чергування. Ми виходили з мінімальної заробітної плати, відповідно ділили на 167 годин робочих. І також тут зазначено в рішенні про те, що є відповідна доплата 35% за годину роботи в нічний час. Це мова йде про 8 годин нічних роботи. День, звичайно, всі пункти незламності мають забезпечуватися відповідно працівниками, які перебувають в тому приміщенні.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.